Проживаємо ми тут з п'ятнадцятого року. Були мешканцями міста, а придбали хатинку у селищі. Держим живность здесь, розводимо курча, утя за час окупації. Нас тут було п'ятдесят чотири чоловіка. Ми об'єдналися, в мене були яйця, там у одного товариша була корова, яка давала молоко, творог, масло. У третього товариша був генератор. Многого посмотрели такого, що в голову не влазить, як для звичайної людини. Наше селище є хутором. І, як ви розумієте, для хутора магазинів нема, до міста добратись дуже важко. Ото хто їде із сусідів, той привозить, той как би, і забезпечує нас продуктами. Коли почалася війна, ну, дуже скрутно стало. Праці нема, роботи нема, заробітків нема, а все ж за гроші. Нам потрібно е, то, що може довш, довш зберігатись, тобто консерви там м'ясні, горошок, я там знаю, ну які є, які дадуть, такі, за такі спасибо. Курки там, крупи нужны, тому що на крупах все, все вариться ж на крупах. Дуже хочеться мирного неба. Якщо буде мир, ніхто звідси не поїде.